Доброго дня! Сьогодні ми чіпляємо на педалі ось такі універсальні накладки. Першим ділом потрібно прикласти, відцентрувати накладку, закріпити її до педалі та просверлити отвори.
Закріпивши пластину, можна приступати до сверління отворів.
Все. Просверлив я всі отвори і закручуємо болти з гайками. Все. Закрутили, затягнули. На цьому все. Дана модель накладок йде з ось такими лапками для кріплення до педалі. Болтом прижимається накладка до педалі з допомогою цієї лапки. Але так як середня педаль по розмірах така ж сама, як і сама накладка, то довелося сверлити в ній отвори і чіплятися напряму. Бокові ж педалі, вони зачеплені за лапки до самої педалі, прикручені болтами. Тут якби підійшло стандартне кріплення. Як завжди, під кінець залишилися запасні частини. Підписуємося, ставимо лайки, відписуємо коментарі. Дякую за увагу.